Доброго дня! Вас вітає приватне підприємство «ЧеркасиВапноПостач». Пропонуємо вашій увазі зручний та безпечний спосіб зберігання і транспортування вапна пушонки фасуванням по тридцять кілограмів. Вся продукція формується на європіддоні стандартного розміру метр двадцять на вісімдесят. Габарити повністю сформованого піддону: висота сто п'ять сантиметрів, ширина сто десять та глибина дев'яносто сантиметрів. Укладка здійснюється в сім рядів по п'ять мішків у кожному ряду, що забезпечує щільне та стабільне розміщення мішків на палеті. Для додаткового захисту під час перевезення ми обмотуємо піддон стрейч-плівкою, яка надійно фіксує ваш вантаж. А за бажанням клієнта можливо додати термозбіжну плівку.